Кошенята, попліткуємо, говоримо про Раміну Есхакзай, заява, Ломакін, коняка з одним трюком, Анна Сєдокова, Тіна Кароль та MELOVIN. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Так, мені здається, що кепку краще ось так вдягнути, так? О, моє обличчя видно, тому що падає світло і, значить, затуляє. Затуляє фасад, <laughs> так би мовити. Значить, давайте розпочнемо сьогоднішній випуск з Раміни Есхакзай. Нещодавно з'явився пост в телеграм-каналі «Карточний офіс» про те, що на місце радниці Офісу президента Дар'ї Зарівної розглядають другого кандидата, іншого кандидата. Скоріше за все, її місце займе відома журналістка Раміна Есхакзай. Даша перейде на більш відповідальну міжнародну роботу. І ми з вами дуже емоційно про це поговорили, тому що, так, я згоден, що Раміна дуже виросла як журналіст, і вона дуже багато доклала зусиль, аби прокачати себе. Ну, якщо порівнювати з початком її кар'єрного шляху і сьогодні, то це небо і земля. І от той же кейс з Волошиним, який вона реалізувала і показала, вау, Раміно, тут просто низький уклін, як то кажуть, тому що справді якісна робота. Проте, спілкуючись з Раміною в особистому діалозі, вона спростувала, стовідсотково спростувала про те, що її розглядають в якості радниці Офісу президента на місце Дар'ї Зарівної. Тобто, за словами Раміни, це вкид, певна маніпуляція, незрозуміло для яких цілей, тим не менш, Раміна до Верховної Ради не збирається. А це вже більш журналістський підхід, все ж таки ми більше про плітки, але а, справа дуже цікава. І тут потрібен час, потрібно спостерігати. Я не буду квапитись робити висновки, ми з вами розглянули дві сторони. Є таємничий телеграм-канал «Карточний офіс», який стверджує про те, що Раміну назначать, призначать. А сама Раміна безпосередньо, ексклюзивно для нашої спільноти. Зараз зацитую слова Раміни стосовно даного посту. Якщо ти про той вброс, то це підстава. Ніхто нічого не пропонував. Але я і не збираюся. Я сто відсотків це спростовую. Ну що, Раміно, ми це зафіксували. Дякую за коментар. А далі будемо спостерігати. Усьому потрібен час, тому що мені здається, А такі телеграм-канали, навіть будучи анонімними, це ж все ж таки про політику. І просто так такі заяви не робляться. Подивимось, яка ведеться гра, з чийого боку і хто все ж таки буде призначений на місце Зарівної. А проте у нас є тепер дві думки, значить, два офіційних коментаря, по суті. А далі спостерігаємо. Ми зараз в якості людей, які підглядають, скажімо так, а потім, дещо пізніше, зробимо висновки. Я не кваплюсь в таких питаннях політичних, що сказати, о, РАМІНА сказала, значить сто відсотків вона не буде радницею. Або там написали сто відсотків буде. Тут треба придивитися і зрозуміти, хто які переслідує цілі. Що ви про це все думаєте? Моя думка, в принципі, якщо спроектувати і уявити, що РАМІНА буде знаходитись на цій позиції, свою думку я озвучив в попередньому, одному із попередніх випусків. Можете загуглити РАМІНА на моєму каналі на YouTube, і у вас до перегляду з'явиться крайній випуск, там, де ми обговорювали ситуацію з Раміною Ісхакзай. Тож будемо дивитися. Поки що не квапимось з висновками, але я вважаю за потрібне е, залишити тут, в наших архівах, безпосередньо офіційну заяву РАМІНИ. Що ви про це думаєте? І взагалі в контексті того, що РАМІНА в політиці, і в контексті того, що а, взагалі, а кого потрібно ставити? Тому що я, ой, мікрофончик, а, спостерігаю за цим всім, і мені стає дуже сумно, дуже сумно. Навіть немає чого додати. Давайте дискутувати. А ось ЛОМАКІН, коняка з одним трюком, є в народі такий вислів. Пішов, значить, до Суханова на інтерв'ю, в якому плачеться, що Кіркоров такий негідник, такий негідник, хотів домагатися юного Ломакіна, якому на той час навіть не було шістнадцяти там, чи вісімнадцяти років, я вже не пам'ятаю. Знаєте, це саме той випадок, коли м- кар'єра не складається. От парадокс Ломакіна заключається в тому, що він достатньо типажний, він дуже круто співає, він володіє неймовірною кількістю вокальних технік. Тобто це людина, у якої є талант, безумовно. Але настільки він не має міцного характеру, от настільки він не розуміє сам себе, що як артист йому нічого не світить. Тому що сьогодні артист – це не тільки про вокал. Взагалі вокал не займає лідируючу позицію. Все ж таки артист – це збірна солянка безлічі, просто безлічі різних абсолютно навиків, знань, які тобі знадобляться, аби реалізувати себе, тим паче в нинішніх умовах конкуренції. І от ЛОМАКІН, якому немає чим зачепити глядача, він намагається виїхати на тому, що п'ятсот тисяч років тому, а, значить, Кіркоров хотів А всі про все знали, тебе попередили за твоїми ж словами, що там у Кіркорова ай не не, чому ти тоді пішов до нього в номер? Коротше, а, неприємно дивитися, коли людина намагається витягнути ось ці клікабельні історії задля того, хоча б якось про себе нагадати в інформаційному просторі. Бо творчістю він не цікавий від слова зовсім. Я б на твоєму місці тричі подумав, аніж знову повертався до історії з Кіркоровим. Ну, он, е, в Остапчука було, хто там ще, Дьомін. Ну, вони навіть вже не так про це гучно кричать, вони просто сказали: ні-ні-ні, він до нас там заливав, ми ніколи нічого з ним не мали. Угу, хлопці, окей, нехай так і буде за вашими словами. А, тому, Нікіто, дуже сумно, ти молодий, талановитий, але про позиціонування просто біда бідосінька. Позиціонування тебе як артиста. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте обговорювати. А тепер подивимось на Бабіту, зрадницю, яку я чисто фізіологічно, от фізично не впізнав. Що це за співачка, яка живе в Ерефії, але вона українка, і ви теж не впізнаєте, бо ви спантеличені. А на відео ви зараз побачили Анну Сєдокову, ту саму екс-віагрянку із золотого складу гурту «Вау». Після розлучення, значить, вклала в себе, змінила свою зовнішність. Вона неймовірно красива жінка. Вона настільки, ну от в Віагрі, навіть коли вона була, ну це просто ефект вау. Мені дуже шкода, що сідаковський тюнінг набуває таких сюрреалістичних масштабів і просто в якийсь момент м, зникає, зникає обличчя. Тому що це тюнінгована лялька. А, це дуже сумно, дуже сумно, коли немає цієї межі, немає розуміння, коли краще зупинитись, але маємо, що маємо. А тим часом Тіна Кароль стала музичною продюсеркою нацвідбору Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Тіно, щиро вітаємо. А з одного боку, зрозуміло, чому цей вибір, тому що Тіна була на Євробаченні, але в неї були дуже низькі, абсолютно низькі показники. І я так розумію, що <clears throat> на Євробаченні у свій час пісня була жахлива, акцент англійський був жахливий. Я так розумію, що зараз вона зайшла на цю позицію кумовство, сватовство, братовство. А, чудовий пост я зараз зачитаю від телеграм-каналу «Територія Б», який веде Олег Боднарчук.
А він написав наступне. Популярність Тіни завжди була пов'язана з адмінресурсом. Кум на М один, сват на Юні і на плюсах були близькі люди. Прийшла черга породичатися з Суспільним. Я завжди вважав, що якщо ти не байдужий до розвитку українського шоу-бізнесу і мало того вважаєш себе його легендою, то мала б перейматися його розмаїттям, об'ємом і різноманіттям. Він не такий плоский, як нам підсовують. Класно, коли на позиції музичного продюсера були різні люди з різних музичних жанрів. З журі одні, на сцені інші, за кулісами у ролі музичних продюсерів ще інші. Невже все так упростилося і стало наскільки плоским? Кажуть, талант – це в першу чергу міра. Відчувати міру у всьому – це насправді безцінно. Не пхати себе у всі діри і не бути затичкою, лише б тебе було більше. Ця новина наштовхнула мене на думку, що Тіна Кароль талановита безмірно. Смайлик. А навіть немає чого додати. М, Побажаємо Тіні удачі в якості наставниці. Подивимось, кого вона відбере, але вже виходили у нас чутки про нацвідбір, про Євробачення, що там вже все вирішено, хто буде їхати у дві тисячі двадцять п'ятому році від України. Не знаю, просто чутки рандомні, звідки ростуть ноги, але я сподіваюся, що у Суспільного є совість і все буде проведено так, як повинно бути, а не те, що нам будуть намагатися підсунути. А, не знаю, що може дати Тіна шоу, от просто не знаю, але подивимось. Як вам такий вибір? М, погоджуєтесь чи ні? Задоволені? Ні? Давайте обговорювати. Ну і на завершення епатажний MELOVIN.
Вибачте, я сильно просто вас чую тут. Дуже сильно. Ви мені заважаєте. І нахуй, будь ласка.
Усі такі: о Боже, о Боже, о Боже, та все нормально. Ну, е, Бабіта прийшла на концерт Мела, е, починає ображати артиста, який знаходиться на сцені, працює. Ну, його абсолютне право її вигнати і сказати, звернутися до неї, як він заважає. Тому що тобі не подобається, наприклад, концерт, ти взагалі не прихильниця Мела. А чому ти туди приперлась? Все дуже просто. В даному контексті повністю підтримую MELOVIN. Е, і ніяких але. Ось так, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра.